Тако, тако. Аня, дай п'ять. Ку-ку. Ей. Дай п'ять. Як ти даєш п'ять? П'ять. П'ять.
Чернівчанка Дар'я Фурка гуляє у парку з донечкою Анною, якій у жовтні виповнився рік. Дівчинка народилася на двадцять шостому тижні вагітності, важила п'ятсот шістдесят грамів, не могла сама дихати та їсти, також мала ваду серця. Спершу Анну два місяці виходжували лікарі пологового будинку. У той час мама не могла взяти свою донечку на руки, тільки провідувала.
І дуже було тяжко це все пережити. Вони мені, можна сказати, що нічого конкретного не говорили. Кожного дня щось було не так. Переливання крові, інфекції, пневмонія, постійно якісь, якісь хвороби виявлялись, інфекції.
Анна – друга дитина Дар'ї, старшому синові зараз одинадцять. На другу вагітність вони з чоловіком чекали понад сім років. Тому жінка вірила, що попри передчасне народження її дівчинка виживе.
Я сподівалась, я знала, сподівалась, вірила в неї. Кожного разу приходила до неї на відвідування, на метод кенгуру. Кожного разу казала, що ти в мене молодець, ти маєш вижити, ти маєш бути сильною, ти маєш бути вирости, і все буде, має, має бути все добре.
Через два місяці після народження Анну реанімобілем перевезли до реанімації обласної дитячої лікарні, де упродовж кількох тижнів готували до операції. Вада серця на той час порушувала роботу всього організму, каже медичний директор обласної дитячої лікарні Олександр Тесліцький. У дівчинки не закривалася артеріальна протока. Перевозити у такому стані дитину до Києва лікарі не могли, тож викликали команду кардіохірургів до Чернівців та організували операційний блок на базі реанімації.
Це стосується і дотримання умов стерильності, бо кардіохірургічні операції, вони проводять, ну, зокрема оця, яка проводилася з відкритою грудною кліткою. Це непростий е, хірургічний доступ безпосередньо до місця, яке має бути е, руками кардіохірурга усунуто е, саме під час операції. Після е, проведеної такої операції стан дитини вдалося стабілізувати. Нам вдалося відійти від потреби в апаратній вентиляції, від потреби введення препаратів, які підтримують роботу серцево-судинної системи. Нам вдалося збільшити об'єм годування достатній для того, щоб дитина мала змогу набирати маса ті-, набрати масу тіла і відновлювати свої рефлекси, які є фізіологічними для дитини такого віку.
Після реанімації дівчинку перевели до відділення постінтенсивного догляду, виходжування і реабілітації новонароджених обласної дитячої лікарні, де мама уже могла перебувати разом з нею.
Перевели до мене з вагою два кілограми сімсот. Вже зовсім велика була. Я на ручках її носила, співала її. За тиждень Е, Зі мною перебування вона почала сама дихати повністю без кисню і почала сама їсти на другий день. Пі- Ну, ми з вона вернулася в, до, повер-, як, піш-, прийшла до мене в відділення, вона їла ще з зондом.
Найбільше Дар'я хотіла виписатися з донечкою з лікарні додому. Стабілізувати стан дитини та переконатися, що їх можна виписувати, лікарі змогли ще через півтора місяця, каже завідувачка відділення Галина Горохова.
На той момент це було третє березня, пам'ятаю, як сьогодні, тому що мама каже, ми вже майже п'ять місяців з періоду народження знаходимось у лікарні. Це, звичайно, був найщасливіший момент для нас усіх, тому що спільна робота, вона принесла гарний результат, дитина виписувалась додому з потрібною вагою, з потрібними навиками, да, з тими моментами, коли ми її можемо виписати.
Передчасно народжені діти після виписки з лікарні потребують регулярних обстежень та реабілітації, каже Галина Горохова. Їх оглядають різні лікарі, аби коригувати набір ваги, розвиток та уникати ускладнень у майбутньому.
Відсвяткували рочок, так. Е, Перший рік був, не скажу, що легким. Е, Кожного місяця нагляд лікарів, і не одного лікаря, і педіатр, і невролог, і офтальмолог, е, і реабілітологи, багато лікарів, і генетик, і гематологи.
Критичних проблем зі здоров'ям в Анни уже немає. Однак Дар'я і надалі приводить доньку на регулярні огляди до лікарів, аби відвідувати реабілітолога та контролювати стан дитини у кардіолога. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.
Ага, вона так що хоче. На.